Усім привіт! З вами Влад, і ми сьогодні граємо Place, ламаємо кості. На честь того, що скоро 5000 підписників. Ви не забувайте ставити лайки, підписки, я буду ламати свої кості заради того, щоб ламати їх, продовжати ламати. Я деякі короткі відео робив про це, але давайте ми ще будемо падати. Я начну, мабуть, пожалуй, з цього місця. Па! Ламаємо кості і я. Ладно. Забудьте, не дуже я поламав їх, конечно. Скільки я зламав костів за свій счет. Ого, резюме, сломана кость. Ладно, короче, нічого так не получилось особо. Мені кажеться, треба в камінь. Так. Ну що, пошли? На. Мені кажеться, об камінь було б легше. Багатенько. Друзі, сьогодні я рекордсмен впадю з трохи вищої гори. Ну, на камінь мало більше дати, конечно. Так, резюме. Вообще нічого не зламав. Я поняв, це треба прокачувати себе. Ладно, друзі, з вами був Влад. Вибачте, що коротке відео, но я не знаю, що знімати, фактично вирішив зняти вам оці кості. Але надіюся, вам зніму щось ще крутіше. А всім пока.